Добрий день, виноградарі-любителі, підписчики і гості мого каналу. Ви знаходитесь у мене на колекційному винограднику у місті Нова Одеса, Миколаївська область. Це південь України. Сьогодні сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року. І почнемо з того, які форми почали в мене розм'якчатися і окрашуватися, в якому стані вони зараз знаходяться. Ми зараз бачимо Юпітер. Він у мене один із перших почав окрашуватися. Але я вам хочу показати форму, яка у мене дозріває на цей час сама перша. Уже не новий. Його вивели в Угорщині в тисяча дев'ятсот першому році професор Сабо. Так він і зветься, Жемчуг Сабо. Вони невеликі грони, від трьохсот до пів кіла, але вони у мене вже на вісімдесят відсотків дозріли. Ми вже його їмо. Діло в тому, що він в такому состоянні має приємний смак, такий мускатний і не дуже приторний, набирає сахар. Тобто він в даний час якраз такий підходить, щоб його ним ласувати. Його дуже люблять діти. Один з моїх знайомих виноградарів, попробувавши його, говорить, що у нього вкус із дитинства. Воно так і є. Він соответствує цьому названню і його діти люблять. Зараз ми коротко пройдемося по моїм формам, які окрашуються і розмягчаються. Я дуже коротко цей ракурс проведу, так як вони ще тільки в стані розмягчання і окрашення. Коли вони почнуть вже перші дозрівати, я індивідуально кожний вам про кожний із вас із нього розкажу. Біля, знаходимося біля форми Каталонія. Вона вже на процентів шістдесят-сімдесят вже готова. Гібридна форма Бананас, ви бачите, вже в стадії розм'якшування. Красень Києва.
Це дамаска красуня, вже починає окрашуватись. Це форма взльот. Тут трошки вона погорошила. Далі йдемо. Це у нас форма Василіса. Ви бачите, вже починає розмягчатися. Це мускат ізюмський. Біла надія, ви бачите, що вже соломляний колір набирає. Це у нас е, полтавський манікюр теж набирає. Алінка. Дуже хороша форма. Зараз почнемо з того, що я роблю в себе на винограднику, які роботи я провожу для починаючих виноградарів. Ну, перш за все, це ніхто не відміняв. Я провожу зелені операції, пасинкую. Якщо ви бачите, що вам не підходить звисаючий приріст, ви можете верхушки обрізати, оставляючи, як ви бачите, дві-три ростових точки. Все остальне також ось обриваєте на один листочок пасинки, де не, не обірвано. Такі операції проводяться. Далі, полив. Зараз стоїть аномальна жара у нас у тіні під сорок градусів, а на сонці всіх п'ятдесят. Так що треба поливати виноград раз хоча б у десять-п'ятнадцять днів. Ви бачите, у мене тут замульчировано соломою. Ці роботи я провожу рідше, раз там у три неділі, у місяць заливаю. Волога держиться дуже добре під слоєм п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Тобто треба за цим дуже якісно слідити за поливами. З поливами можна додати сюди добрива. Ви бачите, в мене є труби, я у них додаю зараз калійно-фосфорні добрива, можна калімагнезію, можна сульфат калія, можна просто попіль. Берете, зброжуєте, настаєте попіль, відро там два на двісті літрів води, заливаєте три дня або неділю він стоїть, потім по пів відра під кущ. Там калій Кроме азота, там всі є мікроелементи. Значить, далі що проводимо? Обробки. По обробках, значить, зараз уже системними препаратами не можна робити так, як воно усваюється, воно проникає у ягоду, можна себе і людей потравити. Треба, я приміняю в себе контактні. Хорус від мільдю, десять грам на десять літрів води, він, е, срок очікування в нього сім днів, дуже короткий. Це якщо у вас з'явилися там признаки болезні мільдю. От оїдіума я приміняю Тіовіт Джет, шістдесят-вісімдесят грам на десять літрів води, теж на основі сірки зроблений препарат. Якщо, значить, ви обов'язково перед визріванням обробіть свічом від сірої гнилі. Що в основні такі роботи, які я вам розповів. Затіняю сіткою, так як температура зараз дуже висока і печеться ягода. Вона, коли зелена, вона печеться. Коли вона вже починає розм'якчатися і дозрівати, тоді вже не страшно, опіків у вас не буде. Ну, в основному такі всі роботи, які я провожу в себе на винограднику. Всім мирного неба, хороших урожаїв. До побачення.